Книга Сергія Васильовича Піддубного «Історія прадавньої України». Тут ви знайдете дуже цікаві дослідження і розповіді про традиції, про культуру. Тут всього зібрано чотири лекції, але дуже-дуже об'ємні. Каїр і Київ мають походження від одного і того царя, який заклав ці міста. В книзі дуже велика добірка літературних джерел, на які опирається Сергій Васильович. тринадцяте тисячоліття до нової ери. Перший календар, видряпаний на кісті мамута, і перші письмові знаки виявлені знову ж таки в селі Межиріччя. Україна – це дар сонця і місяця, це той край, звідки боги пішли на інші землі. Слово «Україна» є похідним від імені Верховного Бога, Окрая. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Книги про Україну, українське, українські традиції, звичаї, історію». І в цій рубриці сьогодні одна із книг, а цього автора книги в мене, ну, в одному із найширших спектрів представлені. Це книга Сергія Васильовича Піддубного «Історія прадавньої України». Не лякайтеся, будь ласка, особливо ті, хто зразу на слово «історія» болюче реагує, бо а, саме тут ви знайдете дуже цікаві дослідження і розповіді про традиції, про культуру і дуже багато несподіваних речей, з якими я вже за декілька хвилин вас ознайомлю.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, влаштуйтеся зручно, і ми з вами спочатку традиційно знайомимося з автором. Ну, раптом ви вперше дивитесь цю рубрику і раптом ви вперше чуєте про такого неймовірного українського журналіста і письменника, як Сергій Васильович Піддубний. Що нам про нього розповідає велика велична Вікіпедія? А там сказано наступне, що Сергій Васильович Піддубний народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в селі Крутеньке Кіровоградської області. Він є українським журналістом, публіцистом, етнографом, краєзнавцем, дослідником української мови та історії, перекладачем та коментатором Влесової книги. Велесової. Це одне і те саме.
Він є засновником газет, журналів, він є дуже-дуже багатогранною людиною. І Сергій Піддубний, член Національної спілки письменників України, історик-краєзнавець, дослідник не тільки історії, але і мови, і е, української, і автор величезної, величезної кількості різних, практично енциклопедичних знань. Сьогодні ми з вами говоримо про один із його, я вважаю, дуже потужних творів, одну із його книг «Історія прадавньої України». Тож давайте розглянемо цю книгу. Книга була видана в Києві ФОП «Стебеляк», видавництво «Стебеляк» в дві тисячі двадцять третьому році, саме ось цю, ось ця книга, яку я тримаю в руках. Історія прадавньої України, автор Піддубний Сергій Васильович, Київ, ФОП «Стебеляк», дві тисячі двадцять третього року, двісті двадцять чотири сторінки. Тут не зазначено, що вона ілюстрована саме в е, паспортних даних до цієї книги, але вона ілюстрована. І я вам зразу хочу це продемонструвати, що тут досить багато є ілюстрацій. Ілюстрації гарні, гарно зроблені і відредаговані видавництвом, коли створювався оригінал-макет, тому можна навіть на міленьких певних ілюстраціях роздивитися те, про що говорить автор. Сама книга, вона є, по суті, надрукованими чотирма лекціями, бо як тільки ми відкриваємо цю книгу, ми бачимо зміст, після передмови ми бачимо дуже цікаву, якби, опис того, що нас в цій книзі може зацікавити. Тут всього зібрано чотири лекції, але дуже-дуже об'ємні. І перша лекція – це основи українського народотворення і української державності. Друга лекція – праотці і праматері українського роду. Третя лекція – доблесть і характер українського роду народу, боги та віра. І четверта лекція – носії світла і рушії прогресу, розвінчування грецьких, римських і біблійських фальсифікацій. А тепер трохи детальніше, що ви отримаєте, якщо раптом вирішите придбати цю книгу. В першій лекції ви дізнаєтеся про гіпер-, Гіперборею і Дніпро, про Бог річку і його матір озеро, про святі дороги, про карпатські, прикарпатські культуру, як звалася наша країна часів трипільської культури, А далі увага! Геракл – бог Скитії України. Хто такі скити? Мова і писемність скитів. Далі взагалі дуже мені подобається. Далі піде мова про те, як ми з вами пов'язані з іншими народами. І е, от в другій лекції, е, тільки послухайте, лекція про праотців, праматерів українського роду. Наприклад, Рама і Прометей, як вони пов'язані. Кий, володар Скитії, Мідії, Вавилону і Єгипту. Як вам подобається? Ви знаєте, я чесно вам хочу сказати, я була вражена а, тим, що а, Каїр і Київ мають походження від одного і того царя, який заклав ці міста. І цим царем є цар Великий Кий. Для мене це було великим відкриттям, я підозрювала, але не мала опор. Цінність цього е, твору саме в тому, що до цієї книги е, в кінці йде велика підбірка саме і зносок дуже багато на велику кількість джерел, які опрацював Сергій Васильович. Ну, наприклад, вас також має трошки надихнути е, історія про македонських, про Олександра Македонського другого або про Олександра Македонського третього. І, до речі, саме Олександр Македонський третій, великий Олександр, він також уроженець стародавньої України Руси. Чи знали ви про це? Грецький великий цар, яким пишаються греки, раптом походить з наших, наших територій. І про це ви також дізнаєтеся саме з цієї книги Сергія Васильовича. Дуже цікаво, коли ви зануритеся, наприклад, в лекцію про богів і віру. Нагадаю вам, що коли люди кажуть, ой, це язичництво, це щось таке, це таке поганство, це щось таке, оці рідні, рідновіри зараз щось там розповідають, а ось християнство. Давайте розбиратися, давайте не будемо критикувати те, чого ми не знаємо. Давайте будемо відкривати очі, відкривати серця, відкривати свій розум. Це ж так цікаво. І дуже багато опор для того, щоб ви зрозуміли, хто такі боги, слово Бог, звідки воно походить, хто такий Бог-дух, хто таке однобожжя, багатобожжя. Про все це ви дізнаєтеся саме тут, в цій книзі. Також будьте уважними, як то кажуть, пристебніть ремені безпеки, бо вам може щось не сподобатись на кшталт то, що говорить, наприклад, про а, божества і Обожествлення, певне, Сергій Васильович в цій книзі, бо він відкриває дуже багато таких цікавих фактів, які нас занурюють в роздуми, наприклад, про Ісуса Христа та царя Давида. Знаєте, що мене вразило в одній із глав, де український геніальний, на мою думку, письменник Сергій Піддубний аналізує певні слова, і він говорить, що слово Марія, воно походить від, саме це слово, від імені однієї із наших богинь, богині Мари. А Мара – це богиня підземного світу, богиня, яка супроводжує душі після смерті, по суті, богиня смерті в якійсь мірі, або богиня мороку, богиня того, чого люди бояться. Хоча я хочу вас також направити на дослідження, на моє інтерв'ю з прекрасною жрицею Марошею, де ми говоримо про богиню Мару. І всі, хто дивилися цю, це відео на каналі Калина, всі говорять про те, що раптом цей образ став дуже світлим для всіх.
Всі деталі та контакти під цим відео.
Але у нашій підсвідомості богиня Мара, а Сергій Піддубний пише, що Марія саме від, походить, ще раз зазначу, від цієї богині, що це все-таки морок, страх, хаос, щось пов'язане з смертю, що дуже страшить. Так от подумайте, жінка, ім'ям якої ми захоплюємося, вважаємо святим ім'ям, ну, по християнській традиції, вона породжує сина, якого ми також висвітляємо, або нам так нав'язали при християнізації, а можливо варто замислитися, жінка породжує, носій хаосу, породжує точно світло. І якщо світло, то яке? І чи дійсно ім'я Марія настільки святе? І чи, можливо, варто розмірковувати над цим трошки глибше? Але це просто роздуми, а ви робіть свої висновки. Хочу вам сказати, що одною із глав, яка мене дуже сильно надихнула в цій книзі, нагадаю вам, що в книзі дуже велика добірка літературних джерел, на які опирається Сергій Васильович. І ще в кінці є такий дуже крутий, як на мене, додаток, дякую автору за цей додаток, головні історичні віхи прадавньої України Руси до, і тут акцент ще до десятого століття, коли вже на наших теренах, ви знаєте, історично відбулася ось ця християнізація. Так от, приблизно вісімнадцять-п'ятнадцять тисяч років до нової ери Перші музичні інструменти, які застосовувалися для супроводу танців, знайдені в Мізині. Ви знаєте, що мізинська культура – це одна із культур, які не хочуть визнавати багато вчених, але тим не менш всі артефакти, всі археологічні знахідки в селі Мізин вказують на те, що люди не просто танцювали довкола вогнищ, а розумілися на процесах, які відбувалися довкола них не тільки в природі, а й в всесвіті в цілому. Приблизно в п'ятнадцятому тисячолітті до нової ери перша географічна переносна карта, намальована вохрою на кісті мамута в селі Межиріч на Черкащині. І це наша з вами історія. Приблизно тринадцяте тисячоліття до нової ери. Перший календар, видряпаний на кісті мамута, і перші письмові знаки виявлені знову ж таки в селі Межиріччя. Щонайменше шість тисяч років до нової ери перша карта головних рік України викарбувана рельєфним чином на гранітних монолітах Вільховського святилища обсерваторії. Я вже навіть далі не буду перераховувати, які цікаві, глибокі факти тут ви побачите. І тут, дивіться, приблизно шістсот років до нової ери похід Кия до Єгипту і заснування єгипетської, е, саме е, єгипетської цивілізації, передання їм знань. Батько Кий – це один із світочей, який ніс з нашої території знання, які наші пращури, батьки Орії, батьки нашої арійської цивілізації розносили по всьому світу. І традиційно я хочу зачитати вам певний фрагмент з цієї книги. Думаю, що він вас надихне, і мене особисто він дуже надихнув. Цей фрагмент, він входить до першої лекції, і цей фрагмент «Що таке Україна?». Тож послухайте, будь ласка. Яких тільки племен не було на українській землі. Лише в новітній історії України відомі польські, російські, німецькі, болгарські, грецькі, єврейські, татарські, молдавські, угорські поселення. Навіть самі українці мають чимало розгалужень та самоназв: гуцули, лемки, бойки, подоляки, волиняни, поліщуки, слобожанці, таврійці. А скільки їх перебуло за останні дві-три тисячі років? Усіх одразу і не згадаєш. Хто вони? Яке їхнє етнічне коріння?
Український дослідник з діаспори Павло Штепа доречно зауважив: коли порівняти писання Плінія, Йорданіса, Страмбола, Маврикія, Прокопія Кесарійського та інших, то побачимо, що всі їхні кімри, скити, сармати, алани, роксолани, анти та десятки інших так переплутані, що напрошується висновок, що всі вони говорять про один народ, який складається з багатьох племен, що їх кожний автор називає інакше, бо навіть один автор називає по-різному. Ми розглядаємо значно давніші часи, ніж ті, коли жили названі Штепою історики. І, як бачите, зі сказаного в попередніх главах лекції, чи не найперше ми мали бути окрами, локрами те украми. І про це знав ще у дев'ятому столітті наш мудрець, філософ, вчитель і письменник Ілар Хоруген, який писав: а тоді, будучи а, окравенці і скити анти, роси, боруси і сурожці стали діди русів. Тобто укри були давнішими і за скитів, і за росів. Вони навіть не діди, а прадіди русам. Назви богів, назви перших країн, родів давалися не просто так. В їх архетипах закладені сакральні поняття. Кр – це означення сили, життя і свя- святості. Краса, крам, криця, криниця, кремінь, сокровенний, кров, крила, круг, крона, тато Зевса, крона як дерева, чакра. Давньогрецький верховний бог Зевс був сином Крона, але батько, звісно, був верховнішим. Тобто першим із богів був Крона, або, як ще він називається французькими авторами античної міфології, Акрай. Натомість А колись читали також як О. Отже, як греки не перекручували давню історію, щоб вивищити себе над іншими, але все сходиться до того, що вони діти, а чи і внуки наших богів. Бо крона не лише варіант опису окрая, тому з великою вірогідністю можна стверджувати, що слово «Україна» є похідним від імені Верховного Бога Окрая чи Акрая. І не І не випадково син Зевса, внук Крони Окрая, Апол-Ол, грецькою Аполлон, лише на теплу пору року прилітав до Еллади на південь України, а на зиму повертався на свою прабатьківщину до Гіпер або Ніпер-Бореї, тобто Придніпров'я. Звідки, запитаєте, могли потрапити в Грецію такі зовсім не грецькі імена, як Окрай та Крона? Відповідь треба шукати у вторгненні дорійців, орійців до Ахеї, Греції. Антична міфологія розповідає, що дорійці, орійці були племенами пастухів. На чолі їх стояли нащадки самого Геракла, Геракліди. Проте в Геродота знаходимо інші вражаючі свідчення. Вони зовсім не пов'язані з військовим вторгненням дорійців і стосуються, певно, ще давніших часів. Делосці розповідали Геродотові, що колись на ни, до них прибули дві гіперборейські дівчини – Арга і Опіс, і що вони прийшли із самої, із самими богами. Ось хто приніс згадування вище богів до Ахеї, до сучасної Греції, із берегів річок Богу та Дніпра, наші дівчата Арга та Опіс, Арг та Опа. Від Геродота ми також знаємо, що орійці були пелазгами і називалися ще кранаями. І це ніщо інше, як спотворене краяни, похідне від крони окрая. І все-таки запитає прискіпливий читач, звідки взялося і що означає оте божественне окрай? Гадаю, відповідь треба шукати в давньоєгипетській книзі мертвих. Наші праотці зі своїми знаннями теж доклалися до становлення культу Єгипту. У ній неодноразово згадується око Ра, той, якому немає рівних серед богів. У деяких давніх українських джерелах оком називається сонце, отже, сполучення ока та Ра, око Боже, певно і дало назву Бога Окрая. Звідси цілком правдоподібним виглядає і версія, що аккадсько-шумерською мовою фраза «дар сонця і місяця» вимовляється як «Ук-ра-їна». Адже небесними світилами ми поклонялися спокон віків, цим небесним, що підтверджується зображенням сонця та місяця на наших прапорах, іконах, гербах, печатках тощо.
тощо. Тож Україна – це дар сонця і місяця, це той край, звідки боги пішли на інші землі і започаткували науки, ремесла. Наші пращури, наші праотці стали богами для багатьох народів і культур всього світу. Чи варто це вивчати? Чи стане більше у нас ось цієї гордості за свою Україну, коли ми будемо це вивчати?
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож рекомендую, мої любі глядачі, читати ось такі книги. Потужні, сильні, великі, всі посилання на всі джерела Сергій Васильович дає. Сьогодні представляла вам історію прадавньої України в чотирьох, але дуже глибоких і широких лекціях автора. Тож, книга до вашого, до вашої бібліотеки, на ваші полички може стати однією із найцікавіших, які ви тримали в своїх руках. А з вами сьогодні на каналі Калина була Тетяна Дугельна. Ділюсь тим, що маю сама, ділюсь тим, що поважаю, ділюсь тими авторами, які мене також надихають, і на твори яких я опираюсь в своїх дослідженнях. Чи було вам цікаво? Напишіть в коментарях. Можливо, щось, якісь міркування маєте. Я точно знаю, в мене є декілька, як то називають у блогерів, топових прихильників, які зараз понаписують ще свої версії походження слова Україна і назви нашої країни. Тож чекаю на ваші розгорнуті коментарі, на ваші дослідження цього слова, адже їх є дуже багато. Давайте тут під цим відео зберемо максимальну добірку про те, звідки походить назва нашої прекрасної країни України. Бажаю нам всім великого щасливого майбутнього і мирного сьогодення. Тож до зустрічі на каналі Калина.